Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми продовжуємо відкривати старі Kinder Joy. Це Joy 2020 року випуску. Так, вони вже прострочені, але іграшки ми маємо. Якщо не дивилися першу частину, будь ласка, подивіться, посилання залишу в описі. А ми продовжимо через секунду. І починаємо відкривати. Нагадаю, тут у нас 8 героїв. І ось нам зразу трапляється наш герой, який нам не трапився минулого разу. О, навіть дві картки. Про що я вам казала, можуть бути подвійний вкладиш, тому або картка, або наклейка, тому вага може відрізнятися. І наш останній герой в цій серії. Так, давайте з інструкцією, <laughs> якщо чесно. Ця картка сюди має вставлятися. Ну, чи якось так, може, я не тим боком його вставила. Так, чубчик до нашого героя. Дуже класний півпрозорий пластик. Мені дуже подобається. Так, замість ніжок у нього ніби хвостик. Так, просто він вставляється. Ага. Ось так це має бути. І ось так він стоїть. Ого, дуже висока іграшка. І розглянемо всю колекцію. Маємо і хмаринку, і ковбоя, і співака нашого, і дівчину з гітарою, нашого спонча, друга, головного героя і героїню. І нам трапився цей троль, синій прозорий, дуже класний пластик, такий синенький, півпрозорий. Очі зроблено. В принципі, все зроблено непогано. Дуже класно, як на мене. Деталізація класна. Отже, трапився перший герой. Продовжуємо розпаковувати. Ми все одно відкриємо всі. Так, тут наша головна героїня трапилася. Візьмемо зібрану іграшку. В принципі, далі всі будуть повторки, тому особливо вже. Так, тут наша хмаринка, якщо я не помиляюсь. Так, тут наша хмариночка. Так, де наша хмариночка? Давайте його ще раз розглянемо. Ось так, Маша, всім привіт. Бархатиста поверхня, дуже класно. Так, це наш другий, третій герой. Зараз зберемо всю колекцію, поки будемо відкривати. Так, тут наша рокерша. З гітарою, так ніби барабан. І качає в ритм пісні.
Так, тут ми маємо наступному. А, знов наша головна героїня. Думаю, що її буде багато, в принципі. Так, це у нас головний герой. Не пам'ятаю, як звати, чесно. От не пам'ятаю. Отже, маємо ще одного героя. Це у нас уже п'ята іграшка. Так, тут маємо нашого пончо друга. Вон навіть пончо трошки залипло в зріз закритого. Ось такий у нас класний діджей. <laughs> Так, о, забула його окуляри. Куди ж без окулярів? Ну, це якось навіть не серйозно. О. Далі. Далі знову у нас Розочка, мабуть, її звали, я, якщо чесно, не пам'ятаю. Ну, принаймні, це те, що я пам'ятаю. Так, наш ковбой в білому капелюсі. Ось він. Отак він наче трошечки скаче. Ай, не падай. Наступний. Так, знов наша повторочка сьогоднішнього, якого ми знайшли. Ось синенький наш півпрозорий. Наступний. Так, знов наша королева Рокс. І останній на сьогодні. І знов наш ковбой в білому капелюсі. А ми знайшли всіх головних героїв і переглянемо через секунду. Ось таких чудових 8 іграшок ми маємо в колекції. Дуже класна колекція, мені дуже подобається. <laughs> На жаль, я не пам'ятаю всі їх імена. Хто знає всі імена, напишіть, будь ласка, в коментарях. Будь ласка, натисніть лайк на це відео, поділіться з вашими друзями, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходить нове відео. А я всім вам дякую і до побачення!